Слава Україні! Вітання всім шанувальникам українського спорту, українського футзалу та українського футзалу Джелівей. Вони зіграють проти ей бі ті о Software. Також цікавий поєдинок очікується і, можливо, графа нуль, яка стоїть в залікових балах. Забивав за Intellias Всеволод Арчаков, Маркіян Дудка і Костянтин Мальованик. По одному голу всіх команд. І зараз Intellias, хороший момент, і Intellias відкриває рахунок. Ось і четвертий гол команди приїхав на базу, так би мовити. Вдала атака і дійсно. Це зараз зі стандарту. Цікаво, чи буде удар. Все-таки пас є, але яке ж класне перехоплення. Спритно грає зараз і ледь не забив. Але є другий шанс. І з другого шансу вдалося двадцятці Intellias подвоїти перевагу. Але знову перехоплення, знову хороший удар. І зараз добре пасовує праворуч, але залишається в центрі майданчика і зараз може за це поплатитися. Будуть пробивати з центру майданчику. І як же? Ні, спроби від команди Intellias. Пам'ятаю, що і Константин Мальованик чимало моментів створив, але втім, ну, це був точно не день Intellias. І зараз Global... То дуже складно буде GlobalLogic зачепитися за цю перемогу, але атака правим краєм. Часу достатньо, попри все. І тут на добиванні можна було і через себе бити, але все одно підробляє собі під удар, але надто його відтіснили. Артура Січка. Є удар, її забиває зараз GlobalLogic. Вони таки це зробили, зрівняли ще до перерви. Тож навіть може і час. Мальованик тут боровся і все-таки втратив м'яч, і можна пропускати другий, і вони таки це пропускають. Сергій Доварейзе миттю забиває дубль. Все-таки до перерви не лише зрівняли. Момент, але від Intellias знову перехоплення від GlobalLogic може бути небезпечний випад. Натомість Арчаков зараз опиняється перед голкіпером, а Арчаков забиває! Ось і гол від Всеволода Арчакова.
Знову намагаються зараз вийти з власної частини гравці GlobalLogic, і це вдається. Все-таки відзначити сейф Михайла Бродюка. Дійсно врятував від третього пропущеного голу свою команду. Арчаков, хороший дриблінг, удар. І як же ж я... Розпресингують. І Арчаков зараз мчить правим краєм. Можна розвинути добрий контрвипад і буде пробивати зараз. І який же ж момент! Ну, в наступному матчі, який закриватиме четвертий змагальний тиждень, але зараз атака від GlobalLogic дуже небезпечно, можна від, ще раз забивати, але три матчі, п'ять очок. Ну, а Eagleway замикає турнірну таблицю. Арчаков знову спритно грає, Арчаков віддає праворуч, можна пробивати і забиває третій гол. Зараз команда Intellias. Данило Артюшенко, вісімдесят восьмий номер. Ніконенко в атаці. Варто бути обережним, оскільки Мальовник хоче відбирати. Удар є! Арчук зараз, перепрошую, Вдоворейза відбирає м'яч. Вдоворейза віддає праворуч, але заслабко. І тут вихід два в нуль. Зараз Мальовник. Мальовник і Intellias фактично забирає для себе перемогу в цьому матчі. Фактично ставить крапку. Перед заключною хвилиною забивають. Данило Артюшенко вже хитрик записав до власного рахунку, вісімдесят восьмий номер. Перебував він на дальній стійці. І зараз виконавців, які сьогодні здобули перемогу для Intellias. Також дякуємо за гру команді GlobalLogic на чолі з Назаром Яцишином. Дякуємо, що дивилися цю трансляцію. Зовсім скоро розпочнеться наступний поєдинок.